Про Аліну Чубук. Я зараз в відрядженні в Краматорську. Я не пишаюсь так, як робить це Аліна Чубук, але це цікава ситуація. Мені тут розказали, що Аліна Чубук в Краматорську відкрила окреме для себе кахве. Аліна Чубук, будь ласка, я тобі лічно перерахувала кошти, які були на 6 цукорків для 102-ї бригади. Будь ласка, Аліна Чубук, якщо я хотіла їх перепродати, ти вправі до моїх підписників взяти участь і щоб вони від мене, ну, требували. Поверни кошти, Аліна Чубук. Краматорськ знає, хто ти. А отут пішла цікавість. Аліна Чубук, а кого ти чекаєш? З якою цілею ти в Краматорську відкрила таке странне кахве? Цілую, люблю, бабуся Світуся. Аліна Чубук, поверни кошти, які тобі не належать. Я не збиралася абсолютно не продавати ніяких цукорків з твоєї версії. Я хотіла хлопцям зберегти життя. Я у тебе лічно заказала 6 штук. А ти розкажеш, що я хотіла 2 передати, а 4 продати. Так отож, я знайшла виробника, і кого цікавлять цукорки. Мало того, я не настільки була свідома, оказується, там є різні діапазони під різні реалії, хлопці на нулі. Українці. Аліна Чубук в повній мірі шахрайка. Я готова дати вам номер телефона виробника, який вам надасть, ну, максимум 3-4 дні. Я лично їздила, лично познайомилась, лично сказала, хто я така. Тому з повною відвертостю готова сказати, що готова вам передати номер телефона. Аліна Чубук, ти реально непорядна.